Лія Острова. Звернувся Бог до України. Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: "Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни?" І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України. І я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем щоб стать, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знань я заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля, на світі народжу дитину маленьку, гарну українку, або синочка козака. У мене мрія ось така, а я сирітку всиновлю і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних діток не можу мать своїх, як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни, а я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мама? Могилку доглядати стану й молитись за людей усіх, за всіх, за мертвих і живих, і до останніх своїх днів просить прозріння для катів. І Україна вся сказала: навік героям нашим слава, клонімся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення й силу. І скільки не було б печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна!